Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Росія намагалася підірвати підтримку України на переговорах в Ер-Ріаді. Зокрема, російські дипломати намагалися применшити шанси на мирну угоду, звинуватити Україну в продовженні конфлікту та зосередити увагу на двосторонніх відносинах з США. Аналітики вважають, що Москва насправді не зацікавлена у припиненні війни та намагається сформувати вигідний їй наратив як всередині країни, так і на міжнародній арені. Сенатори Сполучених Штатів Америки тиснуть на адміністрацію Дональда Трампа і закликають використати розморожені активи Російської Федерації в якості інструменту жорсткого впливу на Москву для закінчення, звісно ж, війни. Група республіканців і демократів написали листа державному секретарю Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо із закликом не просто використовувати відсотки боргу, а передати на допомогу Україні всю суму. Гарне рішення. Понад 300 мільярдів доларів вилучених активів Російської Федерації. Священники Української православної церкви організували нелегальне виробництво вина у Київській та Рівненських областях. До речі, якщо ви знаєте ще такі випадки, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ми про це також повідомимо всій нашій країні та всьому світу. Сороміцькі справи. Виробництво вина в Київській та Рівненській області. З незаконного обігу вилучено майже 20 тисяч літрів фальсифікованого алкоголю. Це немало. Орієнтовна вартість підакцизної продукції становить 1 мільйон 800 тисяч гривень. Росіяни повернулися до штурмів на Покровському напрямку, як на початку активної фази. Вони можуть дуже щільно обстрілювати наші позиції артилерією. Дуже важко стримувати ворога таким напливом, наголошує військовий. При цьому наші бійці успішно відбивають штурми і тримають оборону. Росіяни масово атакували Ізюм на Харківщині дронами, спричинивши масштабну пожежу. 14 російських безпілотних літальних апаратів влучили по цивільному підприємству, спричинивши руйнації будівель та масштабну пожежу. Конструктивні елементи семи зруйнованих будівель. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Вночі окупанти атакували Полтавщину дронами, є поранені. Ангарне приміщення одного з підприємств. Двоє працівників отримали поранення. Одного з них госпіталізували з підозрою на баротравму, іншому медики надали допомогу на місці. Вітаємо з Днем Національної гвардії України. Ви щит і сила нашої держави, справжні герої, які щодня захищають мир і спокій. Хай удача, міць і воля завжди будуть з вами. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, за цим посиланням на мій резервний аккаунт. Велике прохання поділитись посиланням зі своїми друзями. Дякую вам за постійні перегляди, активність в каналі. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1180 живої сили, 5 танків, 18 ББМ, 61 артилерійську систему, 3 РСЗВ, 118 БПЛА та 98 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.